Скільки ми часу вже мастимося і купу часу. Тому є пропозиція, пані Олена, по закону, громадські слухання, обговорення, пройти всі процедури, аналіз регуляторного впливу і так далі, тому подібне, і винести засідання виконкому, а потім уже по суті. А за цей час я знаю, що от є перевізники, і ми десь вивчали, обговорювали це питання, що стосується самого тарифу. Конкретно є інформація і є статистика по всіх регіонах. Будемо виходити. Єдине, що я скажу, що безумовно життя не стоїть на місці, і ми бачимо, скільки зараз коштує валюта, долар Сполучених Штатів, євро, наскільки вперед пішло від того часу, коли 2 гривні був затверджений тариф, скільки коштує зараз бензин літра, скільки коштують запчастини і так далі. Тому зрозуміло, що потрібно піднімати тариф. Чи це буде 3, чи це буде 2,75, чи буде 2,50, це вже ми будемо приймати після того, коли пройдемо відповідну процедуру. Дякую. В кого ще є які пропозиції?
Але можна від перевізників?
Можна, ну так вже що чоловік вставав.
Ну добре, чоловік сказав, може, він не все сказав. Я просто хочу довести до відома.
Не все сказав. Кажіть.
Я хочу довести до відома, що поки ви це будете розглядати, то просто перевізники зупиняться. Ну дивіться, то давайте говорити ну так чесно, відверто і так, як воно є. Та тому ми сюди прийшли, щоб знайти з вами якийсь компроміс. Ну як, просити, дивіться, в мене є тільки чеки. Тільки чеки на диспаливо. Дивіться, 2009 рік, 260 гривень. Диспаливо 5,85. На сьогоднішній день, і то не на сьогоднішній, 07, 04. Диспаливо 13,29, 565 гривень. Далі, це тільки чеки на диспаливо. Тобто має зібрати скільки? 565 гривень.
Пані, я перепрошую, ну я ж сказав, що ніхто не сперечається.
Дайте сказати, будь ласка. Дайте сказати, будь ласка, я просто кажу, що кожний день піднімається тільки диспаливо.
Коли будемо по суті, А я що, не сказав це?
Ну ми зупинимося, ну ми прийшли.
Що ви пропонуєте?
Ну ми пропонуємо від вас.
Що ви пропонуєте?
Ну ми ж ходимо вже другий тиждень.
Послухайте, ми що, говоримо про...
Ми не відмовляємося, я перепрошую, дайте, будь ласка, сказати.
Ні, ну почекайте, ми зараз обговорюємо вже проект рішення.
Ми не відмовляємося возити пільгові категорії. Ми їх возимо цілий день, 15% від загальної кількості пасажирів. Крім того, не отримуючи компенсації. Крім того, ми возимо з 10 до 4. Знаємо, коли це рішення приймалося, у 2009 році. Ми пішли на компроміс, так? Тоді підвищували ціну з гривні 50 до 2. Але була умова. Підвищимо, якщо ви крім 15% візьмете з 10 до 4. Возимо від 2009 року. Сьогодні який? 2014.
Долар. Я вам наведу, ну це ж, в мене є всі розрахунки. Ну ми не можемо.
Хтось сперечається хіба з цими розрахунками?
Ну то чому не приймаємо якісь рішення?
Яке рішення? Яке рішення приймати?
Підвищення тарифу. Ну ми ж дали лист звернення.
Приймати зараз?
Ми дали.
Приймати зараз рішення?
Ну а як не приймати? Ми не зможемо їздити.
Приймати?
Ну ви мене не розумієте, а я вас не розумію, значить.
Пані, ви мене не розумієте і нас не розумієте. Ви так ніби не слухали.
Я все слухаю, але я просто говорю, що ми зупинимося, бо ми навіть не назбируємо на дизпаливо.
Слухайте, ви вже.